І сьогодні ми поговоримо про Дональда Трампа, улюблений президент твоїх улюблених реперів. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Freeman, but my favorite president is on the money. All they hating president.
Richest nigga in my hood, I'm the Donald Trump. Trump, I ain't vote for you last time. They was hating on you, spreading lies last time. It made me relate when they hit you.
Дональд Трамп завжди мав зв'язок з Чорною Америкою та реп-культурою, хоча на перший погляд і неочевидний. тринадцятого липня було скоєно замах на екс-президента та кандидата в президенти Дональда Трампа у Пенсильванії під час виборчої гонки. Підозрюваного застрелили на місці, а секретна служба врятувала Трампа. Героїчні фотографії Трампа облетіли увесь інтернет, і сам Дональд Трамп отримав неабияку вигоду з цієї ситуації, адже його рейтинги зросли. Але не тільки Дональд отримав своє. Одразу після цього інциденту американський репер фіфті Cent зробив свій мем на цю ситуацію і нагадав усьому світу про свій трек «Many Men».
Many men, many, many, many.
Багатьом з вас уже відомо, що у фіфті Cent стріляли дев'ять разів, і в нього багато хейтерів та людей, які бажають йому смерті. Саме про це трек Many Men. Після замаху на Трампа фіфті Cent на концерті в Бостоні нафотошопив голову Трампа на обкладинку свого альбому Get Rich or Die Trying і виконав під цей візуал трек Many Men.
Wish death upon me, Lord, I don't cry no more.
Ця витівка реп-троля фіфті Cent облетіла увесь інтернет. Всі відразу зрозуміли, що хотів сказати цим фіфті. В Дональда Трампа стріляли, і тепер Чорна Америка віддає йому його вуличний кредит.
Presidential day day, looking like two blocks.
Мережу одразу заполонили тіктоки, де люди показували сценку, як Дональд Трамп флексить під трек фіфті Cent Many Men. Але чи тільки трек Many Men зв'язує Трампа, реп-музику та Чорну Америку, ми розберемо у цьому відео. Уявіть, якби ви коли-небудь чули про Дональда Трампа лише в реп-піснях. Ви б знали його як уособлення багатства, аватар розкоші, приклад для наслідування лиходія, шахрая, ім'я бренду, кульмінацію, погану зачіску, боса, фанатика та короля його власної реальності. Хоча й не всі реп-виконавці були з цим згодні, під час попередньої кампанії дві тисячі шістнадцятого року уай джі та Nipsey Hussle записали протестний гімн F D T – Fuck Donald Trump.
Yeah, nigga, fuck Donald Trump.
Навіть у дев'яностих, коли ім'я Трампа продовжувало звучати з вуст деяких найвидатніших реперів, таких як Scarface, E чотири, Raekwon, Nas, його лише використовували, ці репери не вихваляли Трампа. Вони використовували імідж Трампа, щоб похвалити себе. Дивно, але ганьба Трампа і поява реп-музики вже йшли паралельно більше двадцяти років. Світ вперше познайомився з Дональдом Трампом на першій сторінці New York Times шістнадцятого жовтня сімдесят третього року. В матеріалі про скаргу уряду на дискримінацію сімейного бізнесу з нерухомості Трампа, засновано на звинуваченнях у расистській практиці оренди в Брукліні та Квінсі.
Хоча згодом ці звинувачення були зняті та заперечені. Кілька місяців по тому діджей Kool Herc з'явився на вечірці у Бронксі, підключив дві вертушки і винайшов нову американську форму мистецтва – хіп-хоп. Опинившись у тому самому місці того ж року, ця людина та ця музика почали кардинально змінювати решту світу, перетинаючись у місцях, які ніхто не міг передбачити. Однією з перших реп-пісень, у якій згадується Дональд Трамп, був трек My Word is Bond від Ice-T. Здобувши собі ім'я на Мангеттені як безжальний забудовник і безсоромний борець за соціальну діяльність, Трамп почав зміцнювати свою національну славу в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році завдяки бестселеру «Мистецтво угоди», який представляв його для решти країни як справжнього бізнесмена та селф-мейда, хоча потім виявилося, що ця книга містить частину неправдивої інформації, вже було пізно. Образ магната Трампа поширився по всій країні, і його ім'я почало з'являтися в реп-треках як синонім успіху і багатства.
Much money that the bank couldn't hold it. Car so dope that I didn't wanna roll it. So
Коли вийшов трек Ice-T Word is Bond, де він читав про те, що має великі гроші як Трамп і може купити Ен Еф Ел команду та підводний човен, Ice-T відкрив секретну правду про реп-флекс. Це не брехня, якщо ви можете переконати інших, що це правда. Уже з тих далеких часів репери читали про те, чого в них не було. Далі на треку дев'яносто першого року репер Scarface похвалився, що рубає бабки як Трамп на треку Money and Power.
Nigga rolling hard, stacking paper like Trump. And
Через рік після цього Bun B з U G K зачитав на треку Pockets Full of Stones таку фразу «Називай мене чорним Трампом».
the niggas call me Black Trump. Pistol grip pump in my
Rest in peace, Pimp C. Далі естафету перейняв Рейквон із Wu-Tang і на треку Incarcerated Scarface запитав: вгадай, кого вони називають чорним Трампом.
Yo, guess who's the black Trump? Dough be flowing by.
Ці пісні розповідали історії про злочинні прагнення і, здавалося, вони узгоджувалися з безжальним прагненням Трампа до багатства. «Отримай гроші за будь-яку ціну» стало гаслом і хаслом багатьох реперів. Не так багато реперів можуть зробити, щоб англійська мова стала еластичною та живою, так як робить це репер E сорок на своєму треку Trump Change, яка розглядала Трампа з багатьох сторін та мала багато цікавих слів для позначення грошей, таких як Long Money та Big Bread.
Lucrative loot, long money, big bread, step on my boot.
Прізвище Трампа було використано не тільки щоб бути синонімом знака долара, але й щоб показати, що репер E сорок від вуличного хаслу перейшов у законний білий бізнес і тепер мутить справи як люди з Уолл-стріт. Інфа сотка, що Трамп жив своє розкішне життя і не слухав реп-альбоми з дев'яностих. Проте Дональд Трамп з'явився на альбомі Method Man T K L two thousand Judgment Day на невеликому скіті під назвою «Дональд Трамп», в якому він сказав, що чекає на альбом Метода та хоче бачити його в Палм-Біч. Трамп Тавер стає пам'яткою репу. Мені потрібен номер із безкоштовними квітами в Трамп Тавер. Це був Нас у дев'яносто шостому році, який римував разом із Mobb Deep у треку Give It Up Fast мрії про процвітання, занурені у вуличну кримінальну драму.
The flowers compliment Of Trump Towers. Sit at the table, we could build for hours.
Оскільки реп-музика продовжувала перетворюватись на домінуючу поп-форму Америки, Трамп Тавер почав відігравати все більшу роль в психічній географії музики. Але це не були оди Трампу чи його блискучим будівлям, це були пісні про доступ темношкірих до розкоші, про те, як темношкірі люди займають фізичні місця, де раніше їх не бажали. У своєму дебютному альбомі двохтисячного року Неллі повторив цю ідею. Його проривний сингл Country Grammar містив рефрен «Let me in now», «Впусти мене зараз», Білл Гейтс, Дональд Трамп, «Впустіть мене зараз», читав Неллі на одноіменному треку.
Gates, Donald Trump, let me in, I spin, I, I got money to lend my friends.
До дві тисячі третього року Jay-Z став альфа-репером Нью-Йорка, але коли він заселився у власність Трампа у третьому куплеті пісні «What More Can I Say», це ще більше йому надало статусу реп-магната.
Over the guard, nigga, blasphemy. I'm at the Trump International, ask for me. I ain't
Ім'я Трампа проросло в куплетах Чінгі, Ліл Вейна, Містікала, Ліл Кім, Діді, Рік Роса та інших. Також прийшла й нова хвиля чорних Трампів. У пісні Young Jeezy дві тисячі п'ятого року Thug Motivation сто один він вигукнув: «Я Дональд Трамп» у білій футболці.
I'm Donald Trump in a white tee and white ones.
У своєму характерному хіті дві тисячі шостого року It's Going Down Yung Joc повторив старовинну фразу Bun B: «Тіпи з району називають мене чорним Дональдом Трампом».
Boys in the hood call me Black Donald Trump.
У цьому контексті порівняння з Дональдом Трампом означало не тільки багатство, але й славу, популярність, зірку реаліті-шоу і людину-лідера, яка привертає увагу. Після телешоу «Учень» дві тисячі четвертого року, де з'явився Дональд Трамп. Пізніше у своєму альбомі дві тисячі десятого року My Beautiful Dark Twisted Fantasy Kanye West порівняв себе з Дональдом Трампом, який забирає долари. Наголос був саме на тому, щоб забрати гроші, а не заробити. Нестримність Дональда Трампа захоплювала Їзі. Відтоді ці двоє людей з манією величі стали друзями, оскільки кожен з них відчайдушно гнався за непридатною для банків валютою, яку можна створити лише через постійні провокації, тобто через увагу усього світу. У дві тисячі шістнадцятому році репери із Каліфорнії Y G та Nipsey Hussle дропнули свій вуличний гімн, на якому вони чотири хвилини з ненавистю лаяли Трампа та переконували людей не голосувати за нього, пояснюючи це тим, що він зло і рішення, які він буде приймати, стануть доленосні для всієї країни. Ну а далі по стандарту, що Трамп багатий, йому чхати на простих людей з гетто.
Yeah, nigga, fuck Donald Trump.
Трек «Fuck Donald Trump» не став суперхітом, але його приспів широко звучав у реп-музиці. Деякі з найбільших артистів хіп-хопу все ще підтримують колишнього президента Дональда Трампа, незважаючи на його триваючі судові баталії. У дві тисячі двадцять третьому році Трампа звинуватили в тридцяти чотирьох кримінальних злочинах, для багатьох він став ще більше чорним, ніж Обама.
Такі репери, як Ліл Вейн, Кодак Блек, також підтримують Трампа не в останню чергу через помилування і звільнення їх з в'язниць. В останній день перебування в Білому домі Трамп помилував сто сорок осіб, серед яких були відомі репери Ліл Вейн та Кодак Блек. В свою чергу Кодак топить за Трампа і каже, що він реальний nigga. З чотирьох років за ґратами Кодак вийшов через два. Серед тих, хто кидали shoutout Трампу, були Sexyy Red, Chief Keef, Benny the Butcher, який закликав голосувати за Трампа, Вака Флака, який виклав фото в жовтні дві тисячі двадцять третього року і теж закликав голосувати за Трампа. Крипторепер Money Man теж сказав, що факається з Трампом і усіляко його підтримує. Під час президентського ралі у травні двадцять четвертого року в Бронксі на сцену з Трампом вийшли не останні люди в дріл-музиці Sleepy Hallow та Шеф Джі. Залітайте, хлопці. Репер Sleepy Hallow. Залітайте, тіпи. Що ви там? Мені це подобається. Хочу сказати одну річ. Вони завжди будуть шепотіти про твої досягнення і голосно кричати про твої невдачі. Трамп, він голосно каже про наші досягнення. Зробимо Америку великою знову. Дякую, хлопці, дякую вам, дякую, дякую вам.
Can't do nothing with me. Catch me with the reddies.
Після цього Трамп додав, що теж не проти поставити такі зуби, як у шефа Джі, маючи на увазі діамантові грілзи. Хтось каже, що Трамп просто купує реперів для того, щоб отримати голоси чорних громад. Смішний фейл трапився, коли Трамп назвав Ліл Пампа Ліл Пімпом, маленьким сутенером, і це відео розлетілося по всьому інтернету.
Speaking of sound and music and other things, one of the big superstars of the world, Little
Одна із найбільших зірок у світі. Ви знаєте, хто це? Ліл Пімп. А ось і він.
There he is.
Ха. Як справи?
How's it going? You want to come up and say something?
Ти хочеш підійти і сказати щось?
Come on.
Давай, бро. Ліл Памп, залітай.
Little come on up.
Чи всі знають, хто він і який він відомий?
Does everyone know who he is? You know how big he is? That's a nice hat.
Нормальна в тебе шапка така. Давай, скажи щось. Всім привіт!
Hello, everybody. How you, how you guys feeling?
Як почуваєтесь?
I come here to say, Mister President, I appreciate everything you do for our country.
Я прийшов сказати, містер президент, дякую, що повернули військових додому.
You brought the troops home, and you're doing the right thing.
Ви робите все вірно.
MAGA twenty.
MAGA двадцять двадцять! Ешкере!
Smashing on your bitch and get it. Run to the check with no limit. Popping on.
Серед реперів старої школи Ice Cube сказав, що співпрацював з адміністрацією Трампа над розширенням економічних можливостей для чорних. А фіфті Cent взагалі заявив, що податкова реформа Джо Бідона зробить з нього не п'ятдесят центів, а лише двадцять. І йому чхати на Трампа, расист він чи ні. Фіді хоче тримати свої грошенята біля себе. Так він казав у дві тисячі двадцятому. Хоча нещодавно фіфті Cent і дав shoutout Трампу зі своїм треком Many Men, фіфті поки що не вирішив, за кого він віддасть свій голос у дві тисячі двадцять четвертому році. Що ви думаєте про Трампа та реперів, які його підтримують, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!